Сьогодні ми зустрічаємося на нашому етері 50 відтінків вокалу з викладачкою вокалу Вікторією Розколодько. Вікторія, привіт!
Да. Привіт, дуже рада тут бути.
Я теж дуже рада. Сьогодні ввечері ми вирішили поговорити з тобою про дітей.
Да.
<laughs> Про що ще можна говорити ввечері?
Да.
Розкажи, будь ласка, як ти вважаєш, чи потрібно діткам займатися вокалом, якщо їм ще там від 4 до 6 років, чи взагалі з якого віку починати?
Мгм. Взагалі, якщо ми говоримо про дітей, тут потрібно вибрати два напрямки. Тобто ми будемо займатися музикою виключно для просто загального розвитку, чи ми збираємося займатися цим професійно. Якщо для загального розвитку, взагалі вокал – це супер, я вважаю, така навичка, супер фішка, тому що взагалі музика, вона розвиває дуже багато різних деталей і нейронні зв'язки різних у дітей, і навчає їх і правильно дихати, дуже багато різних фішечок. Тобто і взагалі заняття тоді буде складатися взагалі з інших речей. Тобто це вже буде більше про танці, більше про пізнавання різних звуків, про різні там скоромовки. Якби самого вокала там буде якби маленька така, скажімо, частина, там 1/3 заняття, тому що для діток такого віку дуже важливо переключати їхню увагу майже, не знаю, кожну хвилину. Всі, хто працювали з дітьми, вони знають, що діти не можуть сидіти на місці, я не знаю, більше хвилини. Тобто постійно потрібно їх чимось іншим зацікавити. І якщо ми говоримо про вік до 6 років, то я вважаю, що іншого варіанту бути і не може. Тобто дитинка сама, вона ще є мала, якісь там голосові зв'язки, вона тільки ще починає формуватися, і взагалі як такого вокалу у неї ще бути не може. Але це взагалі дуже крута можливість почати включати в дитини оцей процес розумовий. Тобто все, що музика дає нам з розумової точки зору, нашого, якби повністю наш розвиток, так? Привчати, як люблять казати, до прекрасного, то це дуже крута можливість. Дуже багато в мене ходять діток такого віку, які до мене ходили. Дуже круті я чула від батьків відгуки, що навіть одне заняття з вокалу, оце музичне заняття, яких буває дуже мало дають в садочках, воно настільки може змінити взагалі сприйняття взагалі і поведінку дитини далі вдома. Тобто вони кажуть, вони приходять після вокалу, дитину нереально вкласти, дитина приходить після вокалу, надихається там, напевно, і засинає просто типу за секунду. От такі також є дуже гарні позитивні речі. Якщо ми говоримо про вік трохи старший, тобто дітки там уже 10 років, то там вже у нас починає формуватися загальне світосприйняття, вже починає якось працювати логіка, тобто що за чим йде. І дитина починає розуміти, що, як співати, яка може бути взагалі існувати будова голосового апарату.
Включається більше цей розум, і тоді є сенс прям займатися серйозно. От від 6 років. І я, до речі, дуже рекомендую, тому що у маленьких діток і у старших уже людей пенсійного віку, у них зв'язочки, вони ще не сформовані, дуже гарно тягнуться. У них немає ніяких психологічних зажимів. Це взагалі настільки, вони мають настільки крутий інструмент в своєму володінні. Якщо біля цього інструмента поставити правильну людину, вона зможе зробити і зліпити з нього вокаліста просто за секунду. Тобто це не тільки для такого загального розвитку, але й ще для розвитку як співака-виконавця, мені здається. Прям буде дуже круто.
Скажи, а з якого віку ти вважаєш потрібно починати?
Починати, якщо ми говоримо про професійний вокал, від 6 років. А дуже круто, я думаю, займатися саме таким музичним мистецтвом вже можна починати з 3 років. Тобто там будуть більш ритмічні вправи, будуть більш пізнавальні вправи. Тобто мажор-мінор ми можемо, дитина буде просто слухати і це інтерпретувати. Там, ну, у мене просто є такі якби ігри різні зі смайликами, і ми вгадуємо, смайлик мені показує, там весела пісня чи сумна пісня. Включаю різні інструменти, і діти вгадують, що ж це за інструмент грав. Тобто в мене є різні картки, з якими ми можемо гратися, нотки різні, ми можемо хлопати, стукати і тому подібне. Тобто ми можемо вже так привчатися до музики, розуміти вже, навчитися аналізувати звуки, які в нас оточують. А вже після цього, вже коли в нас з'являється це сознання, да, в нашій голові, як це все працює, як працює музика, і тоді можна вже вибудовувати саме вокальні різні техніки і там якісь навички вже випрацьовувати.
Мгм. Виходить так, що йде така ігрова форма, да, там з 4, там з 3 до 6, у нас в школі саме з 4, да? А взагалом можна там і з 3, але все залежить від того, яка ця дитинка, да?
Угу. Ну так.
Угу. А потім іде вже більш професійна, там з 6 років. Тобто перші оці роки вони формуються ігровою формою, да? Більше зрозуміти, що таке музика і ритм.
Так, але воно і тоді впливає на багато більше факторів, тому що ми будемо більше також часу приділяти ритміки, словам, асоціаціям різним музичним, більше слухати, так? Більше я маю на увазі частину саме заняття, тому що це не буде так, що ми <laughs> не співаємо. Просто там якісь 10 хвилин ми будемо приділяти цьому увагу.
Це таке більш глибоке.
Це так.
Мені здається, коли з самого дитинства так можна закласти такі музичні перші кроки, це дуже-дуже глибоко може для дитини бути засвоєно, тому що ритм – це ж дуже важливо, да, складова, і якщо її можна в самому дитинстві.
Так. Угу.
Які особливості ти розповіла? Які ще, от ти казала, що якісь даєш подаруночки, да, там в кінці. Розкажи нам про це.
Ну так, ну ми просто будуємо урок такий більше на довір'ї. Взагалі я маю більш сучасний підхід, тому що в мене був досвід роботи саме музичним керівником в садочку. Тому взагалі сучасні діти, вони трошки по-іншому, на жаль, вони виховувалися в сучасних реаліях, що також вплинуло на їхнє світосприйняття. І також в кожного майже є гаджет, тобто так, ну, якби їх музичний смак, він відрізняється, якусь таку легеньку, простеньку пісню вже їм не дасиш, тому що вони люблять вже слухати більш сучасні пісні, в них будується свій якийсь уже смак навіть в такому малому віці. Так, тому саме заняття з ними, воно буде вже трошки відрізнятися. Я вже з ними не сюсюкаюсь, нема оцих таких танців тому подібне, ми вже говоримо один з одним як такі дорослі люди. Тобто ми розмовляємо, ми домовляємося, ми вирішуємо якісь, ми вибираємо пісні разом, ми аналізуємо. Тобто ми працюємо в такому тандемі разом, тому, мені здається, до мене дуже багато йдуть діток, тому що я до них відношуся дуже так професійно і по-дорослому. Але, звісно, це дитина, і тому в кінці я завжди даю наліпку, це як такий поощрення за те, що ти такий сьогодні молодець. А якщо ти ще й молодець вдвойні, <laughs> то наліпки буде дві. Да. Ну, це таке як для них міні-презентик, тобто вони хочуть і вертаються, і все більше хочуть працювати. І вони, до речі, дуже люблять фільтри. Наші фільтри, насадки для мікрофону, боже, це для них цілий ритуал прийти, відкрити, ще ж свій колір, ще ж надягнути. І вони ж самі це все роблять, до речі. Я їм цьому не перший раз покажу, там Наталія не допомагає. Їм подобається ця така ритуальність, і воно ще таке все яскраве. То вони таке люблять, да.
Який улюблений колір?
Рожевий.
Рожевий.
<laughs> Який же ще може бути.
<laughs>
Ну, який там вже буде, який залишиться, як то часто, але ми вже домовляємося, в мене ж черга може бути. Я кажу, зараз жовтий, але як тільки буде рожевий, то ти перший в черзі.
Рожевий. Клас. Скажи, от ти сказала про гаджети, а як взагалі впливає вподобання, да, молодих виконавців, дітей на музику, да, яка їм подобається, чи впливають соцмережі?
Мгм.
TikTok, наприклад.
Якщо брати виховання, яке було в мене, ну, в мене не було ні телефону, нічого, і був якийсь телевізор, який з'явився вже теж десь років 10. Тобто для маленьких діток, ну, я не пам'ятаю, щоб я все, що я слухала, це що мені співали, або те, що я десь там могла чути на радіо, то я один раз його почула і зразу забулася. Зараз у дітей, в них є з усіх тіктоки, в них всіх є телефони, і оці пісні, які прокручуються все знову і знову, вони вже в них закарбовуються в пам'яті. І взагалі я б рекомендувала деяким батькам звертати увагу, що там може крутитися, тому що деякі пісні, ну, бувають, ну, звісно, вони як заспівають, <laughs> я в шоці.
Переклад.
Ну, там і переклади, і не переклади, і взагалі змістовність текстів, але все мені здається, що це також якби частина зараз сучасного їхнього там ком'юніті цих дітей, так, що вони між собою там обговорюють. Але, чесно, це впливає. І, звісно, уже звичайними піснями про дощик ти дітей не заманиш до себе на заняття. Тобто, що вони мене співають, це саме такий звичайний репертуар, це все з мультфільмів, сучасних мультфільмів. Дівчата — це Рапунцелі, ліс мавки. Оце перша пісня, я знаю, що в дитини вона вже є на слуху, їй буде з цим легко. І я намагаюся вибрати сучасні пісні українські, які будуть мати такий позитивний, гарний характер, не будуть мати якихось високих дуже нот, вони будуть в більш-менш звичайному, ну, там, діапазоні. Навіть якщо вона буде трошки вища або трошки дитині важча, я все рівно їй дам, тому що дитина буде кайфувати від неї. Бо вона її чула вже десь, і от вона приходить, оці АПЦ, АПЦ, слів, слова придумує, ну вона ж так кайфує, що мені тих 5 хвилин їй жалко дати. Ну, типу, мені не жалко дати тих 5 хвилин, що дитина так прокайфувала від цієї АПЦ. Хоча це важка пісня, так, але, чесно, вони потім приходять і кажуть: а я готовий сидіти, вчить ці слова, давай сидіти вчити, я буду розбирати, але ж це моя улюблена пісня. Тобто, от саме культ улюбленої пісні я закладаю в основу своїх занять. Усіх, причому, і з дорослими теж, тому що коли людина приходить в першу чергу кайфанути від того, що вона вибрала. А я вже підбираю, яким методом ми це будемо робити, як ми це будемо виспівувати. Ну, не прям там, може, ми будемо як Агілера щось співати, щось по-іншому, як в нас виходить, але тоді в людини є бажання ходити, і є бажання продовжувати навчатися і продовжувати розвивати свої навички, щоб вона бачить, як вона може, як і зараз, і хоче все працювати далі і далі.
Тоді все одно соцмережі, ці тіктоки, інстаграми в будь-якому випадку дали і позитивні, да, свої можливості, да, що діти там можуть пісні так полюбити, що захотіли їх співати більше, більше слухати.
Угу.
Да? Ну, я думаю, що більше, мабуть, TikTok – це більш дорослі дітки, да? Все ж таки маленькі не дивляться, чи дивляться і маленькі?
Ой, ну я вам скажу, бувають і маленькі.
Угу.
Бувають і маленькі діти, тому що батьки часто їм дають або Ютуб, або, ну, там, може бути це більше Ютуб, так, вони дають.
Угу.
І, або я кажу, навіть якщо не соціальні мережі, то це будуть мультики. Тобто всі зараз ходять в кінотеатри, дивитися мультфільми, і українська індустрія, вона розвивається. Тобто я знаю, що дитина вже це десь бачила, десь це чула, і ми можемо вже це застосувати на уроках. Тому що в дитини ще немає такого, яка то улюблена пісня, і все, <laughs> і туман.
Да.
<laughs> Ніхто нічого не знає. Тобто я зразу можу вже пропонувати ті варіанти, які дитина могла б теоретично десь би почути.
Тобто ти швиденько показуєш цю пісню, одну, другу, третю, і те, що буде перше до вподоби, ви почнете її вивчати, правильно?
Ну, це так вони дуже довго будуть цей кліп дивитися. Я вже так зразу кажу, ось це ми вже дивимося, ти таке знаєш, знаю, знаю.
Мгм. <laughs>
І як Їм даю текст вчити, я їм їх даю на асоціацію. Я можу малювати картинки, виписую текст, якщо вони трошки букви знають, якщо там буде якась любов, я просто сердечко типу намалюю, щоб вони могли візуально бачити цей текст і так його легше сприймати.
Вау.
Або сама там танцюю, ну показую, да, там я тобі, ой, ж так вдарила, люблю і тому подібне.
Мгм.
Ну, типу, я їм показую, щоб вони могли легше сприймати цей текст. Але, звісно, на картинках це самий дієвий метод. Тобто вони можуть ці картинки самі ще й намалювати, або це може бути як домашнє завдання, то, що ти все, що ти вивчив, спробуй намалювати ту історію, яку ми з тобою придумали, спробуй намалювати, і так дитина може вивчити спокійно собі текст.
Супер.
Мгм.
Скажи, будь ласка, а які б поради ти дала б викладачам і батькам дітей, які починають займатися музикою?
Мгм. Ну, не спішіть. Ви маєте розуміти, що процес у дитини він буде набагато довший, і взагалі заняття з дитиною вони відбуваються в більш лайтовій формі, бо ми не можемо їх по технікам заставляти. Щоб якщо та мама піде, в неї не була якась істерика, або якщо їй стане сумно чи погано, щоб вона могла вам довіряти. Це я не знаю, це ну, в першу чергу, що має бути. Це і буде тягнути її до вас взагалі на заняття, тому що вона буде себе відчувати там спокійно і захищено. І це саме головне, що потрібно. І також все це потрібно ще в ігровій формі. Це якщо така порада саме для викладачів. Більше грайтеся, більше придумуйте щось, давайте завдання дитині. Не також не потрібно там витанцьовувати, якщо дитина також не розуміє цього, наприклад. Потрібно підлаштуватися під саме зробити, як кажуть, індивідуальний підхід. А батькам потрібно, я вважаю, прислуховуватися до викладача, також не спішити, тому що батьки можуть прийти, хорошо, а де ж наша пісня, ми вже хочемо на концерт. А дитина ще не може фізіологічно виспівати 3 хвилини пісні. Бо вона вже забудеться, бо вона вже через хвилину вона вже десь улетіла. І я там машу, хлопаю, ку-ку, я тут. <laughs> А ти де? Тобто не спішіть, в кожної дитини своє, кожен розвиток. Головне – регулярність занять. Якщо ви справді хочете бачити якийсь результат, регулярність, і все буде. Прислухайтеся до викладача, що він вам каже. Можуть бути як і гарні дні, так і дитина може бути стомлена, може розплакатися, буває все. Але якщо є, як я сказала на початку, ця довіра, це все буде проходити дуже круто, і дитина після любих емоцій вернеться до вас 100%.
Тому що, ну, в мене бувало таке, дітки, які пізно приходять, вони можуть бути виснажені, розплакатися, а я їх, а ну сюди, а в мене наліпка, та які там сльози, далі вже нічого немає, бо що ми тільки на тих заняттях <laughs> вже не робили, що я не слухала.
Мгм.
Зате вони приходять і мені можуть розповісти, ну, все. <laughs>
Бо ти вже їм така довірлива людина, да?
Угу, да, да.
Їм спокійно з тобою. Скажи, і ще таке питання одне до тебе. От у нас в школі вокалу «Муза» проходить заняття для дітей від 4 до 6 років 30 хвилин.
Угу.
Чи вистачає цих 30 хвилин для дітей?
Тут знову ж таки порада для батьків: слухайте викладача, що він вам скаже. Взагалі до 6 років це є, ну, у нас же ж тільки обов'язково 30 хвилин, більше бути не може. І на це є свої причини, так як дитина просто не може витримати більше. Не потрібно перенавантажувати, тому що це в неї відіб'є просто бажання. Переключати увагу дитини потрібно дуже багато. Це важко як і для викладача, це важко як і для дитини. Тому що і потанцювати, і похлопати, і побігати, і поспівати, і повчити текст, і дитина це все встигає за 30 хвилин зробити спокійно. Тому прислухайтесь до викладача, в будь-якому випадку він вам скаже, якщо він там вам скаже, що вона вже може витримати більше, можна більше. Навіть якщо це може трапитися як і раніше, так і пізніше. Тому це прохання до батьків, просто прислухайтеся.
Здається, ми все проговорили. Може, я щось забула тебе запитати, пару слів якісь додаси?
Ну, взагалі не бійтеся, викладачам це я кажу, в особливості не бійтеся працювати з дітьми, тому що для мене це така настільки крута і чиста енергія. Вони настільки тобі вірять, коли ти вибудовуєш з ними довіру. Вони хочуть, вони приносять настільки круті емоції взагалі в життя, в моє життя, особливо на концертах, на виступах, під час занять. Вони про мене пам'ятають все, мені також все розкажуть. І для мене ці заняття, вони для мене настільки лайтові, я настільки на них також релаксую, бо немає оцього оціночного взгляду, як оце є дуже часто в дорослих.
Мгм.
Тобто дитина тобі довіряє. І я навіть люблю, знаю, що дехто не любить з батьками спілкуватися з викладачем, як не то, що не любить, просто відгороджує батьків.
Буває складно просто.
Так, це, до речі, теж правильно, батьки, не потрібно заходити на заняття, тому що діти починають на вас відволікатися. І в них починають зривати кришу.
Мгм.
<laughs> Тому вони не на уроці, вони для мами.
Вони вже не на уроці.
Все для мами, все для тата, тому не треба заходити.
Мгм.
<laughs> Да. І просто, коли буде ця довіра, то все буде круто, і це неймовірна енергія. От і все для дітей.
І хотіла б додати від себе, що тільки якщо ти починаєш працювати з дитиною, в ній ти бачиш великий ріст і роботу свою. Тому що коли ти починаєш з нею працювати в 4 роки, а потім їй там 12, 15, то ти вже бачиш, о, оце моя робота.
Та ну це взагалі ужас. Я вже таке думаю. Це коли я бачу, але <laughs> я це, звісно, бачу, коли в них є ріст, але я думаю, боже, як вони змінюються.
Так,
Я просто настільки бачу, як вони змінюються.
так, вони ростуть.
Я думаю, боже, це ж скільки вони мене вже займають. <laughs> Скільки займаються, це ж, напевно, я вже виросла. <laughs> Ну да.
Так.
Але це дуже приємно. Дуже приємно, і вони, от у мене і дівчинка, я займалася і з підлітками, які поступають далі, йдуть, і знову ж таки вертаються до мене і кажуть, боже, там дякую, і також просять у мене різні поради. Це просто дуже неймовірно приємно.
Це вже такий йде об'єднуючий момент, да, що і музика йде не тільки в школі, там, в дитсадку, да, а вже далі. І те, що дитина обирає той шлях, яким пішла ти.
Да.
Це дуже приємно.
Да.
Ну, це не всім, бувають, дітки йдуть по своїм шляхам. Це і так теж класно, але коли музику може зародити викладач дитині, і ця музика дає їм потім сили, да, от, наприклад, дітки на всі зараз роз'їхалися, і дитина може піти в іншій країні співати, і воно їй дає відчуття дому.
Так. Да.
Це просто неймовірно.
Да, я теж так думаю.
Я тобі дуже дякую. Дуже дякую тобі за інформацію, дуже дякую за твій ритм, за твій настрій.
Я вам дякую.
Просто захопила сьогодні нашу студію своєю посмішкою, енергією. Дуже тобі дякую.
Дякую вам.
Побачимось ще.
Да.